Quş tilinden añlağan bala. Bir zamanda şeerlerniñ birinde zengin, lâkin merametsiz bir adam yaşay eken. Мене звати Надія, я кримська татарка, і сьогодні я в студії Respeecher, щоб начитувати кримськотатарською мовою. Я б маю на меті прочитати десять або п'ятнадцять кримськотатарських казок.
Ми в, дуже багато експериментуємо з різними нейронними мережами, і в якийсь момент ми зрозуміли, що у нас зараз є ресурси і, і можливість тренувати мережі, які дозволяють мовам, які не дуже популярні, так звані низькоресурсні мови, для них робити, будувати нейромережі, які далі допомагають створювати, якби поширювати ці мови, ці мови, створювати технології для них, там, такі як розпізнавання мови, там, чат-боти і так далі.
Якщо це допоможе, наприклад, Siri розмовляти зі мною кримськотатарською мовою і розпізнавати мою кримськотатарську, то я думаю, це дуже актуально. В умовах війни такі проекти створюються, і це дає дуже сильний меседж в Крим для тих людей, які там живуть, для кримських татар, для корінного народу, про те, що Україна не забуває про своїх людей.
У нас є така мережа, ми натренували для української мови, але також інша мова, яка теж якби страждає від подібних проблем, як і українська, це кримсько-татарська. Виникла ідея, власне, створити датасет, який далі допоможе нам натренувати таку штуку і допомогти кримсько-татарській мові.
Кримськотатарська мова, вона, на жаль, на жаль, не в дуже доброму, давай скажемо так, стані. Так?
Якщо люди, якщо хтось є в Києві, то, будь ласка, напишіть нам, ми вас запишемо в студії, це буде дуже корисно. Нам потрібно близько сорока хвилин аудіо. Для цього потрібно взяти або хороший смартфон, якщо у вас є, або якщо є комп'ютер з мікрофоном, піти в тиху кімнату, бажано закрити вікна, щоб не було занадто багато шумів. Але там за шуми якісь дуже, дуже дрібні, незначні, там якийсь скрип, я не знаю, мухи там, або ще щось, це, це окей.
Краще за все взяти книжку, прочитати її кримськотатарською мовою, запинатись абсолютно окей, сміятись, ем, дурачитись абсолютно окей. Або якщо немає книжки, розказати історію з дитинства, прочитати документ, зміст неважливий.
İnsanlarnıñ qonuşması ve tanışması içün müit yaratmaq bizim vazifemiz.
А кримськотатарська – це моя рідна мова. Я спілкуюся кримськотатарською мовою вдома з батьками.
Коли я читала кримськотатарською мовою, звісно, що спочатку було якось, ну, незвично. А потім вже воно лється, як вода, і я розумію, що мовою треба говорити, читати, а, і тоді вона не буде забуватися. Ця ініціатива, вона дуже корисна, так, і я розумію, що в майбутньому вона буде, ну, прям вау, працювати і на, ну, там, типу, на користь моїх дітей, і взагалі на користь суспільства.